Так, всім доброго дня. Ми знову на дачі. Не був 4 дня. Казалось бы, 4 дня не був на дачі, нічого не должно помінятися. Ну, піднімається трава, опять косить треба, ну тут нема нічого удивительного, тому що в такий період майже кожного тижня її треба косити. Посходила кукуруза, хорошо посходила, там саме найгрязніше, надо ставати полоть. Гербіцид не приміняв. В общем, полоть надо, огірочки підсадити надо. І ще один проект є помідори. Небагато, ну посадити треба їх. Хотів багато посадити, ну нема де особо. То есть, пішов, побіг, подивився на помідори, піднялися, ну ще малкуваті. День-два буду висаджувати. Тобто помідори в планах садити сьогодні відпадає. Цвіточки, бачите, за моєю спиною все позацвітало, все розцвіло, тому що була влага, було тепло, і все, вегетація пішла, все росте, шкідник просипається. В общем, не знаєш, за що зараз узятися. Ну, бігом спланую, що мені сьогодні робити, тому що можна ходити отак півдня думати, що його, за що братися, що починати робити, не знаєш що, і нічого не зробити. Тобто бігом спланував, ага, те-то, те-то починаю. І процес пішов, поїхав, те зроблено, те робиш, і тоді воно вже буде легше. Ну, понятно, що за один день я все не вспію, 30 соток землі, збігав, подивився на картоплю, посходила чистенька, гарненька, антисапою її побризкав, тобто, хто слідкує за моїми відео, бачив, тобто картопля чистесенька стоїть, за неї не переживаю. В общем, поки отак спланував, приступаю до роботи, покажу, як що до чого. Став, думаю, треба її пройтись, бо саме більше бур'яну тут, в кукурузки. Ось і влагу закрить, влага є яка, підшевелить землю і піде вона в рост. Покажу вам свою дачу, все, що тут як росте, як воно посходило, які плани, бачу, кукурузу цю дуже не поженеш. Ну, треба з чогось починати, треба вставати, вставати і робити, а не ходити і дивитися, щоб його зробити. Бо ото, що ходить дивитися і не знати, за що взятися, робота робитися не буде. А так не встигнеш одне зробити, вже друге треба.
Ходив там, дивився, вже таке, як і капусту сапувати треба. Ну, став на кукурузу. Думаю, капуста вспіне. В общем, будемо дивитися, де буде більш необхідно, що делать, те будемо і делать. Ну, запускати його не треба. Якщо взялись, намітили, от треба це зробити, то делайте. Хто гербіциди використовує, я цього не делаю. Вирощую без гербіцидів. Тобто пройшовся, просапувався, прополов, пошевелив, поворушив, все одно його треба землю поворушити, пошевелити, щоб дати йому дихати, щоб воно пішло рости, тоді буде діло. А як гербіцидом пройтися і кукурузу придави, і все одно треба міжряддя рихлить, а особо нема чим. Поэтому все делаем сапочечкой. Тож продовжуємо працювати далі. Так, зараз показую вам свій огород. Оце кукурузка. Гарбузи посходили. Оце тут сьогодні почав сапувати, тут бур'янчика було саме більше. Тут почав садити я. Ось де тут чуть-чуть не досапував сьогодні. Ну, скільки вспів, стільки вспів. Вже темніть починає. Ця дорожка, треба покосити. Ну, якщо, не дай Бог, піде дощ, сапувати буде ніяк, покошу. Так, далі йдемо. Це у нас теж все кукурузка цукрова, бондюель. Що ми тут бачимо? Ну, проситься сапувати. Ще не критично, ну можна приступати. Тут приступлю завтра. Якраз ось де тут воно, де грязненько. За півдня можна дойти до половини. Тут чуть-чуть чистіше, тут уже пізніше. Кукурузка, я скажу, посходила хорошо в цьому году. Видно рядочки. В тому году набагато хуже. Тобто бачимо, все посходило, все рівномірно, все є. В общем, работать є над чим, сапувати є що. Так, починається капусточка. Це середня капусточка. Тут діляночка така. Діляночка перед капустою, зараз вам покажу. Під кавунчики оставив. Що тут у нас кавунчики? Тут садив, тикав і дині, і кавунчики. В общем, В общем, все сходить, все вилазить. Ось бачимо. Все сходить, все вилазить. Отака капусточка середня. Ну, ще чистенька. Ще чистесенька. Так, ото бригадір вдалині, і це участочок остався під помідори. Перед капустою остався участочок під помідори. Да, ще малкуваті, буду садити їх через пару днів. Так. Огірочки сходять, бачите. Ось де садив. Раніше ось де менші сходять. Сходять, сходять. І там все сходить. Горошок вам покажу, який садив 9 мая. Вже цвіте. Вже цвіте. Так, кропчик, салатик, шпінатик, петрушечка, малинка моя. Так, друга стежечка. Тут бурячок. Бурячок. Так вам не видно, але покажу ближче. Все посходив, я його чуть-чуть міжряддя промотижив, а так ще дуже, дуже й до нього не прикасався. Ось де бурячок, три сорта садив, в общем, багатенько вийшло. Морковка. Що я вам скажу по морковці? Ну, витикається. Витикається морковка. Ну, надо б їй уділити внимание, потому що отакий стан із бур'янцем. В общем, завтра чуть-чуть уделю їй увагу. І основна капусточка пізня. Показую, да, це ту, що садив саму перву. Ось дивіться. Вже вона отакенька. Аби, звісно, вже щось літає, якісь гади літають. Капусточка. Така капусточка теж проситься вже, щоб її посапували. Ну, дойду кукурузку і візьмусь тоді за капусточку. Як ми бачимо, її багатенько. Каплю, думаю, ложить. Ну, треба буде посапувати, тоді капельку положу. А там буду дивитися від погоди. Ну, ще влажнувато, не сухота, критичного нічого немає. Поэтому пусть немного потерпе і підожде. Отака капусточка. Ну, і це тут теж середній чуть-чуть. Так, картошечка моя. Моя картошечка сходить нерівномірно, тому що різні сорта. Ну, це я сажу їсти. Це тут ніякий не бізнес-проект, ніде нічого. В общем, та, що їсти мені подобається. Саме головне, що вона чистенька, без бур'янцю. Я тут гербіцидиком зробив. І не треба мені буде їй уділити уваги. Ну, тут капусточка теж, де садив последню, чистейша. Поки чистейша. Ну вже бур'янчик лізе. Ну, то есть поетапно там почнемо, потім там, поки сюди дойдемо, тут підніметься бур'ян, і на тиждень робота є. Так, труба для капельної ленти лежить. В общем, є чим займатися. Ось де показую капусточку. Клубничка, клубничка і цвітничок. Такі цвіточки. Це маки будуть. Це півники. Тут всякі, просто красотіще. Не передаваємо, як воно красиво. Півники. Тут теж півники дуже красивезні. Ну, все цвіте, все радує, все росте. Ну, все як должно бути на дачі. Цибулька, рокамболь, теж клумбочка. Ой, яка красотіще. Яка красотіще. Матіолка вже, ночна фіалочка зацвітає. В общем, тоже можна вже покосити чуть-чуть. Отака дача, отакий стан. Стан городів, можна сказати. Як бачите, все посходило, все робиться, все сапується. Ну, в общем, якось так. До завтра.